Так, ознайомлюючись з матеріалами справи 7 червня 2016 року, встановлюється факт, що в томі четвертий том справи 351 20 75 13 С Агатій Надія Іванівна до Приватбанку, який на Перемоги 50, Приватбанк, який Перемоги 30, Чернівці, значить, Національний банк України і Служба у справах дітей. Тобто встановлюється факт, що в документі поштового повідомлення 78 201 018 34 51 2
Важко працювати, як я бачу.
31 52 не відповідає 4.04.2016 року. Так, хвилинку зараз. Підпис не мій, Романчак, 04.04 отримано рішення. Підроблений документ судом, суддею Боднарук. Насправді отримано є повідомлення, що рішення отримано 11.04.2016, як повідомлення, яке оригінально підписано мною, так і 11.04, що це поступило рішення у справі, тут чітко зазначено. Від 31.03.2000 рішення отримано 11.04. Це вже підробка документів самим судом і суддею Боднаруком. Цей факт встановлений 7 червня 2016 року.